Чи існує студентське життя під час війни? Де можна отримати якісні знання в прикордонних районах Сумщини? Як обрати професію, що допоможе стати успішним? Якщо ці питання з'являються у вашій голові, наше відео для вас. Правильний вибір вирішує багато. Я добре це знаю. Був час пересвідчитися в цьому. Щоб підготуватися належним чином, учням дев'ятих та одинадцятих класів час визначитися, куди поверне їх доля. Війна не привід ставити життя на паузу. Можна і треба рухатися вперед, обирати свій шлях, поки за вас це не зробив хтось інший.
Уже третій рік поспіль Глухівський агротехнічний фаховий коледж СНАУ працює в умовах воєнного стану. Але це не заважає студентам прагнути успішного життя у власній незалежній державі. Разом із викладачами ми долаємо всі виклики та маємо високі результати на фінішній прямій. Навіть під час війни тут можна розпочати нове життя, сповнене злетів, успіхів, досягнень.
Зараз у коледжі працюють п'ять відділень – агроінженерії, електроенергетики, економіки та інформаційних технологій, будівництва та заочне. Ми здійснюємо підготовку бакалаврів із трьох спеціальностей і фахових молодших бакалаврів із дев'яти.
Конкурс на агроінженерів традиційно один із найвищих, і дивного тут нічого немає, бо більшість із них на третіх-четвертих курсах уже мають роботу. Сучасна техніка від партнерів, гостьові лекції від стейкхолдерів, практика за кордоном на провідних підприємствах області й України швидко перетворюють колишніх школярів на професіоналів-аграріїв.
Також на відділенні агроінженерії навчають агрономів, у створенні освітньо-професійних програм беруть участь досвідчені практики. Тому отримані знання стануть у нагоді кожному, хто так чи інакше працює на землі, будь то невелике фермерське господарство чи потужний агрохолдинг.
Відділення електроенергетики – одне з найстаріших у нашому коледжі. Його випускники є практично у кожному обленерго України.
Матеріально-технічна база відділення дозволяє готувати кваліфікованих конкурентоспроможних фахівців. Крім дев'ятнадцяти кабінетів і п'ятнадцяти лабораторій, розташованих у корпусі номер один, тут створені віртуальні лабораторії, що дозволяють використовувати сучасні спеціалізовані електротехнічні програми, за якими студенти вивчають спеціальні дисципліни та проводять електротехнічні розрахунки всіх рівнів під час виконання курсових і дипломних проєктів. Майбутні фахівці навчаються за рахунок державного бюджету та за кошти фізичних і юридичних осіб. До того ж у студентів-електриків найвища стипендія.
Вступаючи на відділення економіки та інформаційних технологій, можна обрати одну з чотирьох спеціальностей: облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, менеджмент, комп'ютерна інженерія.
Відділення економіки та інформаційних технологій – одне з наймолодших відділень коледжу. Професії цього спрямування є одними з високооплачуваних і престижних, а знання економічних дисциплін дозволяє працювати в різних галузях. Що ж до комп'ютерної інженерії, то після коледжу наші випускники мають такі практичні навички, які вже дозволяють пристойно заробляти на життя, тому більшість студентів здобувають вищу освіту паралельно працюючи.
Історія відділення будівництва нашого коледжу розпочалася в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Це був період масового будівництва, який потребував великої кількості фахівців. Зараз Україні як ніколи треба ті, хто зможуть відновити зруйновану інфраструктуру.
Понад п'ятдесят років відділення готує техніків-будівельників. Педагогічний колектив завжди знаходиться у творчому пошуку, працює над вдосконаленням технологій викладання навчальних дисциплін, над тим, аби студенти отримали глибокі та міцні знання й, опинившись на виробництві, були здатні самостійно вирішувати конкретні практичні ситуації, аналізувати проблемні питання сучасного виробництва та швидко усувати недоліки. Відділення активно співпрацює з провідними виробниками будматеріалів, зокрема «Ансерглоб», завдяки яким здобувачі освіти в новій лабораторії можуть вивчати найсучасніші зразки будматеріалів. У дві тисячі двадцять третьому році на відділенні будівництва відкрили нову спеціальність – лісове господарство. Другий набір підтвердив, що це надзвичайно популярний напрям підготовки. Разом із фахівцями філії «Шосткинське лісове господарство Д П «Ліси України» розробили освітньо-професійну програму. Також лісівники проводять гостьові лекції та екскурсії.
Освіта протягом життя – сучасний суспільний тренд. Заочне відділення нашого коледжу надає можливість навчатися, не відриваючись від постійної роботи.
Більша частина студентів заочного відділення – це фахівці, які мають практичний досвід. Тобто свого часу вони закінчили училища, технікуми, інститути. Але сучасний світ вимагає нових знань, отже підвищення кваліфікації, а іноді й зовсім зміни професії. На заочному відділенні здійснюється підготовка за спеціальностями електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, агроінженерія, будівництво, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Навчання здійснюється за державним замовленням та за рахунок коштів фізичних і юридичних осіб.
Здобуваючи обраний фах, молоді люди також можуть отримати ще й робітничу професію.
На сьогоднішній день коледж проводить професійно-технічне навчання з наступних професій: тракторист-машиніст сільськогосподарського лісогосподарського виробництва категорії А один, А два, водій автотранспортних засобів категорії Б, С, муляр, електрозварник ручного зварювання, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Це не лише піднімає престиж і значимість майбутнього спеціаліста, збільшуючи його вартість на ринку праці, а й передбачає захист випускника від безробіття, відкриває йому шлях до започаткування власної справи.
Через близькість до кордону з Росією зараз студенти навчаються онлайн, але це не погіршує якості освіти.
Викладачі давно напрацювали алгоритм надання матеріалу таким чином, що здобувати омріяну професію можна з будь-якого населеного пункту. Коли зникає електрика, підключають потужні генератори. Також у нас одне з кращих укриттів у місті.
Іншими словами, Глухівський агротехнічний фаховий коледж СНАУ має все необхідне для тих, хто шукає можливості жити, навчатися, досягати результатів, крок за кроком йти шляхом до успішного життя.
Глухівський агротехнічний фаховий коледж СНАУ – північно-східний освітній форпост, який надійно тримає оборону. Попри все, ми покращимо професійну підготовку тих спеціалістів, які відбудують післявоєнну Україну. Облаштовуємо нові лабораторії, розширюємо базу партнерів, осучаснюємо освітні програми. Бо зараз інакше не можна. Зараз кожен має бути активним, цілеспрямованим, наполегливим, роблячи великий внесок у загальну перемогу.
Я закінчила Глухівський агротехнічний фаховий коледж СНАУ у дві тисячі двадцять четвертому році, навчаючись на відділенні агроінженерії. Зараз я працюю в Есманській селищній громаді. Попри дистанційне навчання, в коледжі дійсно дають якісні знання, які після закінчення вам допоможуть відразу знайти роботу. Тож запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до Глухівського агротехнічного фахового коледжу СНАУ.
Я випускник Глухівського агротехнічного фахового коледжу СНАУ. Закінчив у двадцять четвертому році на спеціальності сто сорок один, ну, по-простому електрик. Поступив у коледж з-за того, що великий вибір спеціальностей, є куди що обрати. Тому що в родині і дідусь електрик, і хрещений, і двоюродні брати. Навчаюсь в Сумському аграрному університеті на спеціальності сто сорок один Е на бакалавра. Працювати почав на четвертому курсі в Глухівському коледжі на посаді електромонтер з роя. Вступайте в Глухівський коледж, тут великий вибір спеціальностей, ви точно знайдете роботу, яка вам сподобається.
Я вибрав Глухівський агротехнічний фаховий коледж як свій навчальний заклад через велику кількість рекомендацій від моїх друзів. Поступивши сюди на бюджет і провчившись тут чотири роки, я впевнився, що здобуті мною теоретичні та практичні навички допоможуть мені знайти висококласну та якісну роботу. Якщо ж у вас немає такого друга, який міг би порекомендувати вам якісний навчальний заклад, то цим другом буду я. Вступайте в Глухівський агротехнічний фаховий коледж.
Є така думка, що навчання комп'ютерщиків – це не дівчача справа, але я доказала собі, що це навіть така справа гарна. Я ж зараз навчаюсь на четвертому курсі комп'ютерного інженера, і мені дуже подобається. Я впевнена, що отримані знання допоможуть мені вступити в університет моєї мрії.
Я протягом чотирьох років навчався на спеціальність електрика в Глухівському агротехнічному фаховому коледжі СНАУ. Мені тут дуже сподобалось. Я вирішив ще раз вступити сюди на курс комп'ютерщика, тому що тут дуже гарне навчання. Я вважаю, що ці спеціальності споріднені і вони мені допоможуть знайти гарну роботу. Не варто сумніватися, вступайте в наш коледж.
У минулому навчальному році я закінчив чотири курси нашого Глухівського агротехнічного фахового коледжу Сумського НАУ і зараз вступив на цю ж спеціальність агроінженерія, але на бакалавра. Після закінчення дев'яти класів я обрав наш коледж, бо це потужний навчальний заклад, який розвивається з кожним роком, попри воєнний стан та всі дії, пов'язані з ним. Якщо хтось сумнівається, чи варто поступати до коледжа або продовжити навчання у десятому класі, то тут гадати не треба, а обирайте наш коледж, бо тут ви зможете отримати стипендію, коло нових друзів, нові знання. Тут ви зможете отримати різні категорії водійських прав та багато іншого. Запрошуємо, чекаємо на вас!
Студентське життя під час війни існує, якщо ви самі цього схочете. Отримати якісні знання в прикордонних районах Сумщини реально. Варто просто вступити до нашого коледжу. Якщо залишилися питання, звертайтеся, ми допоможемо обрати професію, що зробить вас успішними.